Усім доброго дня, з вами компанія Vulkan. Сьогодні хочемо вам презентувати наш силікон. Такі віброхвости в різних кольорах, але це іще не все. Хто хоче більше, я під цим відео залишу вам силочку. Переходьте, дивіться, багато різних кольорів. І це не просто силікон, це силікон від торгової марки Fox. Fox спеціалізується в основному на карпових речах, фідерних. Також є у них ще, хто не знає, лінійка Rage. Rage — це теж все фоксовське. Багато різних кольорів. Переходьте, дивіться в різних розмірах. Силікон вже в наявності. Ви можете обирати як в блістері повністю купити один колір. Також ви можете замовити по одній, попробувати, як воно. Дуже багато різних розмірів. Чекаємо на вас в нашому інтернет-магазині Лодки Vulkan.